Господарі, вітаю! Як ви бачили на попередньому відео, що в нас пройшла дуже велика злива, частково порозмивала гребні. Ну і, власне кажучи, почав рости невеличкий, але ж все ж таки бур'ян. До того десь чотири-п'ять сантиметровий шар ґрунту поверху, він був сухий. Картопля, до речі, росту не було. Була от десь як ота квасоля, ледь-ледь вилізла сантиметрів. Ну, десь десь отака, як ото кущик стоїть, бідненька, невеличка. Дощ пішов на другий, на третій день підросла і дуже підросла. І тепер навіть оці всі міжряддя, які в мене вийшли більшими, чим треба, тобто вісімдесят сантиметрів, вони практично вже скоро будуть закриті. Оце зараз я йду, це Белароса. Так, а оце, якщо я не помиляюся, навряд чи б я помилився, це якраз Рів'єра. Те, що я ніяк не можу розвести, вона в тому році що та, що та погнила. Картопля, до речі, як ви бачите, висока. Кущі полягали, бур'ян позрізало, верхній гребінь, звичайно, не кинуло. І тут, і тут я йшов на другій швидкості. Отам знизу, там ранній сорт. Тут я їхав на третій швидкості і, звичайно, як ви бачите, ґрунт накидало аж на самий верхній гребінь. Звичайно, такі бур'яни вони не пропадуть, тимчасово будуть пригнічені. Колорад, як ви побачили, не покропив я зранку, покропив з вечора. Так ось, доки я прийшов додому, Колорад попрацював і з'їв. Ну, з того боку, де я щойно їхав, там гарно поточив. Тут так я дивлюся не дуже, але все ж таки дозу я дав гарно. Оце подивлюся, чи вилупляться личинки. І там десь теж є. Ох, чи пропадуть, чи не пропадуть. Ради цікавості. Так, оце такі справи. Це я так гадаю, що буде останнє. Це в мене четверте підгортання. Хто слідкують, хто слідкує за каналом, бачили, що я працював, формував гребінь, я його зробив таким, як я хочу. Дощ його трішки розмив. Ну, не скрізь, але а там перший рядок біля теплиці, <laughs> де рама з неї залишилась, там взагалі підмило. Я пройшов туди з камену, мабуть, доведеться ще лопату взяти, попідкидати, тому що якщо дощ далі піде, то в принципі коріння, ну, не підсохнуть. А якщо буде таке, що піде засуха, то звичайно усе коріння, яке підмите, там гарно підмито, сантиметрів сім рів вирило. Був такий дощ, що вода йшла через двір, можна було кораблики пускати. Комарі вечором трішечки гризуть. Так що, ну, тут небагато. Скільки в мене тут їх? Раз, два, три, чотири, вісім рядочків. Я думаю, зараз я їх швиденько зроблю. Ну і, власне кажучи, все. Далі, якщо буде десь бур'ян, то вже будемо вручну виривати. Цей бур'ян вже на годівлю не піде, тому що він вже побачив яд, інсектицид. Доведеться, ну, на місці залишити, викинути. Так що таке. Ладно, рушаємо, подивимося, що з цього вийде. Мабуть, теж поїду на максимально високій третій швидкості, хай підкидає до гори, дивись якийсь. До речі, стосовно того, що я тричі е, підгортав бур'яну, як ви бачите, на городі. Ну, воно, звичайно, що було сухо, але ж бур'ян, який міг би даже при такому, ну, отам, он, де у мене латочка недорвана, моркви, отам <laughs> бур'ян показник того, що було б тут. Тобто, якщо я вважаю, що це в мене на дев'яносто відсотків картопля стоїть чиста, то морква там на <laughs> дев'яносто відсотків зароща. Я маю на увазі там, де не ступала нога людини. Так? Міжряддя то чисте, по рядочку бур'ян хороший стоїть. Ось, так що все ж таки або ж, або ж ми розпушуємо бур'ян їжачками, або ж ми граблі ставляємо, будь-який спосіб, але поверхневий шар повинен бути розпушений, чого я й домагався, так, в принципі, вийшло. Ну і хто слідкує за технологією, в принципі, можете користуватися. Ні, десь, можливо, я багато не розказую, більше показую, але гадаю, що до спілкування ви теж готові, тому можемо обговорити деякі нюанси. Можливо, комусь буде так зрозуміліше. А взагалі, у... там їх у мене небагато, обговорення під відео можна знайти корисну інформацію, тому що люди, які спілкуються, я так дивлюся, ну, знаються на тому, що описують. Також якась підбірочка така вийшла. Я вам, в принципі, дякую за те, що і коментуєте, за те, що підтримуєте. Все буде. Рушаємо. Уже можна буде оці края відходити, що я і зроблю. Що, що, що? Фрезу я сюди загоню і ось оцю частинку, і там з того боку розфрезерую участок, квасолю досію. До речі, отут квасоля зійшла сто відсотків, а там, хто слідкували, де я говорив, що вона цокотить, <laughs> там зійшло, мабуть, відсотків п'ятдесят, а то й сорок. Чекав я доща, можливо, десь додається, але гадаю, що або сорт такий, ну, брав я в різних людей, тому таке воно, мабуть, і є. Ладно, рушаємо.
Отут знизу до сих пір не Просохло, це вже, мабуть, четвертий, четвертий день, мабуть. До сих пір вода, ну, вода не вода, вже ґрунт розсипається, але ще мокрий. Хотів після дощу покропить, вийшло так, що не зайдеш день, не зайдеш два, на третій день зайшов, в багнюці поколупався, ну ото так воно вийшло. Так що я нам сюди. Місцями попрокидало картоплю, бо вона вже розлягається. Ну, давайте пройдемо. Це невеличка, а ця ось висока вже. Тобто в неї зараз йде ріст вовсю, ще не розлягається. Практично колесами мотоблок бадилля не даве, але там, де їздив третьою, бачите, там бадилля трішки попідкидало. Воно то все підніметься, якщо он поламав, мабуть, да, поламав кусок. А бур'ян той, що збоку зрізало, маленький, який, можливо, ріс, прикидало. Залишається два. Оцей рядочок, тут бадилля сюди похилене, ну і тут рядочок там, де буде похилено той бік бадилля. Так що, ладно, рушаю.
Оце те, що я говорив, мокре. Дивіться, це пройшло <laughs> чотири дні. Вода з нього біжить. Оця вся вода із рядка, вся, вся сюди зійшла, звичайно ж, і в двір, і таке інше, аж на вулицю. Так, ну, як ви бачите, робота зроблена. Одні лежать в один бік, другі лежать в другий бік. На ранок вони всі піднімуться, нічого з ними страшного не буде. Хто працює по картоплі, знає. Звичайно, вже таке бадилля повинно бути, при такому бадиллі повинно бути вже все сформовано і не треба вже нічого робити. Ну, так як виходить, що Не, не кропиться від бур'яну. Відповідно, тяну я до останнього для того, щоб воно все закрило. Стосовно міжряддя, оце дивіться. Оце міжряддя у мене тут, мабуть, вісімдесят п'ять. Ну, бачите, да? Зійшло в бік. Шматочок такий. Отут вісімдесят, а от де сімдесят, і воно там далі. Отут трішки роз'їхалось, а отам от вже йде те, що під, під що налаштовано моя обгортачка. <laughs> Там навіть рама була в мене більше метр. Я її обрізав, але вийшло так, що як вийшло. Так що нічого такого страшного я тут не бачу. Більше-менше. Песик прийшов мене провідати, нема чим зайнятися. Я вам дякую за перегляд. Все буде, буде вирощувати. Наскільки це реально дощик пройде. Ну і розпушений ґрунт, якщо буде дощ, то це ж, звичайно, він знову зляжеться. Якщо він буде, якщо доща не буде, то розпушений ґрунт знову ж таки збереже вологу і не буде розтріскуватися ґрунт. На все добре, все буде.